В Україні завершується період змагань. Останні у цьому році турніри відбуваються практично в усіх літніх видах спорту. Так, Кубок України став заключним для важкоатлетів, боксерів та пауерліфтерів. І практично всі спортсмени з цих дисциплін стали призерами та переможцями змагань. Про фаворитку боксерського турніру Аню Рогович розкаже Юлія Струк.
На Кубку України збірна області завоювала дев'ять медалей. Це при тому, що команда складалася з дванадцяти чоловік. Загалом додому боксери привезли вісім бронзових і лише одне золото. Почесний кубок дістався коломиянці. Аня Рогович достойно виступила на змаганнях і вперше у дорослій віковій категорії здобула перемогу.
Я провела три поєдинки. Перший поєдинок я провела з київлянкою. Другий поєдинок я провела з спортсменкою з Хмельницька. А третій поєдинок, фінальний бій, я провела з хазяйкою міста. Поєдинок був важкий, я би сказала, рахунок шість п'ять. Тато мені поклав задачу, і я думаю, що я її виконала.
Кубок України проходить традиційно. Він є завершальним турніром боксерів у цьому році. Тому за першість команди борються особливо натхненно. За перемогою до Харкова з'їхали спортсмени з двадцяти чотирьох областей. Це сотні боксерів. Нашим землякам вдалося вибороти друге місце, поступившись команді Харкова.
Івано-Франківськ виступив дуже на високому рівні. Другий результат після хазяїв, після Харкова. У них три золотих медалі. Ну, нам було важко, тому що ми не в себе вдома, але нічого, поборолись, дівчата молодці.
Аня Рогович – єдина боксерка, яка представляла Коломию. До змагань її готували тренери дитячо-юнацької спортивної школи номер два. До речі, у Ані є можливість потрапити на Олімпійські ігри. Відбудуться вони через два роки. Увійти до складу збірної України також можуть Тарас Криштафович та Ярослав Палійчук.